Ось такий у нас хлівчик. Ось наші свинки. Це двоє, ми їх купили. Цих поросяток ми купили місяців п'ять, їм у нас вони знаходяться п'ять, може чуть більше. Невеличкі вони були, кілограм п'ятнадцять. Ну, от такі оце льошка, яку ми хочемо, думаємо оставити на мамку. Цього кабанчика ще місяць подержимо. Якийсь місяць, може, чуть більше, може менше. Будемо вбирати на м'ясо. Ось такі у нас поросятка. Два штучки, мамку будемо злучати оцю. Ось такий у нас хлівчик, бачите. Ну, треба поубирати, звісно. Руки не доходили трохи за це время, тому що таке і в дворі треба було вбирати. Городи і таке все. Зараз потихеньку ми будемо цим всім займатися. Побілим, покрасимо, що треба, підкрасимо. Ось такий хлівчик. Це ж такі, типу, сюди згортається, скажімо так, відходи їхні <laughs> викидаються. Сюди сеч стікає, тут під цією кришкою теж вичерпується. Такий сарайчик у нас. От сюди викидається на вулицю гній, скажімо так. Ну, от, така у нас ще є свинка, теж ще одна. Їй теж біля п'яти-шести місяців, ну десь п'ять місяців. Відколи ми тут, ми купили. Вона спокійна, ми теж її хочемо ставити на мамку. <clears throat> Зараз покажемо. Така спокійненька, хороша свиночка. Така вона, як, <laughs> як дитина. Хороша свинка. Ну, гарненька така, я не знаю, звісно, що це за породи. Ця біла не знаю, а то, що тих двоє показував, то це казали, що це пітрен. Ну, воно трошки похоже, то есть воно кабанчик то похожий на пітрена, звісно. Ця свинка та спокійна, а ця не дає до себе дотронутись. Не знаємо, забракуємо її чи будемо злучати, побачимо, якась вона така. Гарна свинка, але якась вона з характером трошки. Отак. Такі в нас є. Отак ми зайнялись господарством. Будемо розширятися потихеньку, будемо злучати, щоб вже були свої поросятка. Будемо працювати. Зараз ще вам покажу. Отаких двоє поросяток у нас є ще менших. Ми їх купили десь місяця. Е, десь два, два з половиною, отак. Ну, місяця два їм, як вони в нас. Ну, теж були по кілограм такі до п'ятнадцяти. Отак підняли їх ми. Ну, отак хорошенькі свинки. А це от четверо ми купляли до них. Десь за недільки три. Це, виходить, брати і сестри. Це від одного виводка в людей ми брали. Ну, такі у нас ці трошки довше за цих. Ну і цих ми підняли гарненько. Ну і ці будуть рости нічого. Тут кабанчик теж і свинка. Одну свинку ми теж звідси будемо оставляти на, на свиноматку. Будемо злучати. І тут у нас теж дві свинки і два кабанчики. Теж будемо оставляти дві свинки, ну будемо бачити, може щось забракуємо, може буде погане.
От, і будемо оставляти на, на льошків. От такі. І ще я що хочу, оцю свинку я буду переганяти в клітку. Зараз покажу куди. Я тут клітку трошки робив, корито бетонірував. Зараз покажу все. <clears throat> Тут ще сварочні апарати, болгарки знаходяться. <clears throat> Ну, таке корито я зробив. Кстати, корито робив з газового балона, розрізав. І отлична штука вообще. Ну, у мене всі там корита з газових балонів приварені. Ось така кліточка, тут заливав, трошки дирки були якісь, ну, таке побетонірував, корито забетонірував. Кормушки не ставлю, я не хочу, поки мись хватає цих корит. Свиней небагато. Ну, от така кліточка тут поприбирається сьогодні. Та й будемо переганяти ту свинку одну сюди, в цю кліточку. Чого я так рішив? Тому що в цю клітку, де ця свинка, будемо забирати оцю льошку одну і от звідси двоє. Сюди буде три льошки тут, а тут буде три кабанчики, теж сюди закинемо їх, щоб вони росли. Цих кабанчиків теж гарно ростуть. Хорошенькі, будемо убирати. Кстати, вон гарно п'ють. Зробив поїлочки я їм. Купляв соскову поїлку, купляв уголок, а оцю самодержателя, трубку, все я все робив сам, варив. Брав трубу чуть більшу діаметром, приварював гайки, болти, і болти відкручуються, і по висоті вона піднімається вище, нижче, ну як там поросятам треба. От. І так само я в цю кліточку теж зробив поїлочку. От така поїлочки у нас. Гарно п'ють, зразу не вміли, звісно, але чуть понажимав, вони поняли, де водичка, і, і почали пити. От такий бачок поставив, тут зварив теж такий, типу, щоб було куди поставити, бачок стоїть. Ну, так зробили. От такий сарайчик, да, треба ремонт тут. Ну, як ремонт? Паутиня оце познімати, все побілити його, щоб був більш-менш гарненький. Клітки тут всі желізні, поварені. От, перемуровані стіни. Тут, походу, була чи буде забігушка. Вон там відкривається для поросяток задвижка. Ну і тут поросятка, скажімо так, ну, живуть типу, біля свинки. Коли пороситься свинка, вони тут живуть, повісимо лампу їм, щоб гріло. Ну, коли вже льоха, ще будемо злучати, вона вже зривалась за кнурами. Вже хотіла, в охоті була, але вирішили пропустити разочок і на слідуючий раз он десь <clears throat> в числах двадцятих листопада вона знов повинна зірватися за кнурами, будемо її злучати. <clears throat> От такий у нас сарайчик, отакі у нас свинки. Тут ще у нас є маленькі, от покажу, качечки.
Отакі тут тепло, рішили їх теж сюди закинути, щоб вони були. Вже на дворі холодно, так вони собі тут поставили їм кормушечки, поїлочку, і вони собі тут живуть. Дітки люблять м'яско у нас домашнє, основно домашнє м'ясо є домашнє м'ясо. То не магазини не куплене. Ось такі качечки. Є у нас більші, потім покажу качечки, яких ми купляли, як приїхали. Ну, вже трошки ми їх поубирали, ще там небагато осталось. Є от такі от чорні у нас ще більші. Покажу. І є білі качки. Теж було їх двадцять п'ять штук, осталось там штук десять. Поубирали. Ну, от такий сарайчик у нас. Такі у нас поросятка. Будемо займатися. Думаємо і хочемо займатися. Це подобається. Я колись давно займався свинарством. В молоді, скажімо так, років двадцять, як мені було, то я трошки займався цим, трошки я знаю. От. Кабанчики вже почищені. Я їх сам чистив. Все це вмію робити. От, покастрірували їх. От такі у нас свинки. Оце, щоб ви знали, брати і сестри, це від одної свинки оці, ці всі. От такі ми їх за недільки три раніше взяли за цих. І от такі, от такі ці, от такі ці. От різниця зразу видно. От. Хоча від одної свині, але різницю зразу видно. Прокололи їх зразу, коли я взяв їх, ми привезли, ми їх прокололи, проглистували. Вітаміни, кололи желізо, бо я не знаю, люди кололи, ні. Желізо проколов два рази і вітамінами проколов їх. Два рази проглистували. Ну, такі свинки гарненькі у нас. Такий сарайчик, це все побілиться. Все буде чистенько, все буде хорошо. Тут поприбираємо, будемо знімати далі відео, будемо показувати, як він змінився, як він поміняється, цей сарайчик. Звісно, все позамітаємо, поубираємо, павутиння позбираємо. Ось такі кліточки. Бачите, всі корита в мене з газового балона. Балони напополам розрізав і от такі робив корита. Удобно, класно, мені подобається. А от такі корита, тут поїлок немає, то тут от таке корито маленьке, типу швеллера зварене. Ну і наливаємо водичку, п'ють, ну хватає поки ми. От якось так. От наша мамка теж будуща. Цей трошки спокійніший, не знаю, кажуть. Ну і кажуть, і я знаю, вони якісь трошки петрениці з характером, трошки психовані. Але будемо бачити. Бачите, в неї дотрагуюся, вона зразу пищить. А та то спокійна свинка, та свинка хороша у нас. Ну от, бачите, яка ця свинка. Теж гарненька. Ну, от такі поросятка. Гарненькі поросятка. Будемо займатися, розширятися. Потім покажу, у нас ще є один сарайчик, де теж трималися колись свині. Ну там треба <coughs> робити пол.
О, це вже на весну, мабуть, весною буду робити ці поли, тому що, ну, зараз, зараз не треба нам поки, поки свинки попоросяться, а туди там десь на поросят п'ятнадцять можна поставити буде. Ну, потім все покажу. Далі будуть відео, буду все показувати, розказувати, як ми розширяємося, як ми працюємо. Будуть опороси, будемо показувати. Ну, все будемо показувати. От такі у нас свинки. Ну, щось знайшли там собі. <laughs> Гризуть. Ну, такі гарненькі поросятка. Подобаються, гарно ростуть, хоч вони були невеличкі в нас, але непогані. Я скажу, непогано ростуть, гарненько ростуть. Будемо злучати, не знаю, щось будемо міняти, бо це казали ландрас якийсь з чимось там. Велика біла, ландрас. І з хайпером, чи з, я не знаю, з чим вони скажуть, не знаю. Будемо будем експерименти проводити, будемо щось дюрком злучати. Щось великою білою будемо злучати, будемо бачити потім, які поросятка будуть, і від того будемо отталкуватись. Ну, от такі у нас, от таке хазяйство у нас. Ну, далі буду показувати, ще у нас є курочки, там всяке таке. Ну таке, ми в основному займаємося свиньми. Рішили зайнятися свинарством, а так курочки, качечки, то так для дітей, щоб було яєчко якесь, щоб було якесь м'ясо, все діткам. <coughs> Так, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дивіться, як ми працюємо, як ми розширяємося. От. А ми будемо знімати вам гарні відео. Все, всім до побачення, всім пока.